Всечесний отче, шановний Петре Ярославовичу, шановна гімназійна громада. Цьогорічне свято 1 вересня, День знань, своєрідне у Дрогобицькій гімназії, бо гімназія розпочинає 21-й рік своєї праці. За ті 20 років, які минули від дня відкриття гімназії, ми випустили у світ 1267 випускників 9 класів, 778 випускників 11 класів, 81 золотого медаліста і 35 срібних. Отже, навчальний рік є специфічний, бо гімназія вступає у своє друге 20-річчя. Сьогодні мені найперше хотілося б привітати наших першокласників. 93 дітей, які поступали в гімназію, поступили і сьогодні стоять тут на урочистій лінійці. Я дуже дякую їхнім батькам за те, що вони обрали для навчання своїх дітей, для подальшого навчання Дрогобицьку гімназію. Я думаю, що спільними зусиллями наших учителів, наших батьків ми допоможемо вашим дітям стати справжніми людьми, вихованими, культурними, освіченими, які прислужаться в майбутньому Україні. Хочу звернутися сьогодні до учнів середніх класів. Дорогі діти, Академія педагогічних наук України проводила дослідження, і за дослідженнями 95% дітей перед початком навчального року вже хочуть йти на навчання. 94% дають собі слово, що вони будуть вчитися краще, ніж у минулому році. Спостерігаючи за вами, я бачу, що ви заскучили за гімназією. Вже з грайками підходили сюди діти до гімназійного порога, вже заглядали, що тут робиться, якими новаціями зустріне їх наш навчальний заклад. Я гадаю, що також, що усі 100% наших дітей хочуть повернутися за гімназійні парти, і 100% наших дітей хочуть вчитися краще, ніж в минулому році. І бажаю вам досягнути таких успіхів разом із нашими вчителями, разом із вашими батьками. Особливе слово моє сьогодні до вас, дорогі випускники. Вас чекає, ви 6 років підходили, посувалися від оцього краю цієї гімназійної лінійки і дійшли аж до оцього краю. Ви чекали цього року, ви десь його чекали і сподівалися, бо чомусь так побудоване людське життя, що діти завжди хочуть стати старшими. Може, ви колись будете і жаліти за тим, що ви так поспішали вступати в доросле життя. Але сьогодні ви стоїте тут, на нашій лінійці, І я вважаю, що цей рік буде для вас тяжким, що вас чекають навчання, що вас чекає ЗНО, що вас чекає вступ у вищі навчальні заклади. Мені би хотілося, щоб це було не гірше, як зробили випускники наші минулорічні. Тобто усі 100% поступили в гарні навчальні заклади і 84% поступило на безплатну форму, тобто на державну форму навчання. Нехай допоможе Бог вам у ваших намірах. Ваші вчителі і ваші батьки також будуть у всьому допомагати вам. Старайтеся, дерзайте, творіть. Нехай допомагає вам Господь.
До слова запрошуємо начальника відділу освіти пана Петра Сушка.
Всечесний отче, шановний Іване Івановичу, адміністрація, вчителі, батьки, гості, дорогі гімназисти. Від імені міського голови Дрогобицької міської ради, відділу освіти, від себе особисто, я щиро хочу привітати нас усіх з початком нового навчального року. Мені дійсно дуже приємно бути сьогодні на святі першого дзвоника в Дрогобицькій гімназії. І це не даремно, але адже це дійсно заклад нового типу для обдарованих дітей. І мені також приємно, що увага влади до цього закладу є постійною і досить хорошою. Адже в минулому році гімназія першою отримала новий комп'ютерний клас. В цьому році було виділено 150 тисяч з міського бюджету і завершено ремонт даху та системи опалення. Так що в цьому році в нас буде тепло. Разом з тим хочу сказати, я недаремно сказав, що це є заклад нового типу для обдарованих дітей. Адже в цьому закладі є один з найкращих, найпотужніших педагогічних колективів. І свідченням цього є те, що в минулому році з 63 випускників семеро отримали золоті та срібні медалі. Всі здали зовнішнє незалежне оцінювання і 100% стали студентами вузів. Це є дуже хороший показник. Разом з тим, із 36 перемог на обласних олімпіадах 16 належить Дрогобицькій гімназії, і в тому числі дві перемоги на всеукраїнській олімпіаді. Це дуже хороші показники, і вони свідчать про те, що тут панує дух науки, дух порозуміння і дух тепла і взаємоповаги. Звертаючись до тих, хто вперше переступив поріг, для тих, хто вже навчається, і для тих, хто буде закінчувати в цьому році навчання, хочу сказати словами Альберта Ейнштейна.
Знайти себе неможливо, себе можна тільки створити. І найкраща інвестиція – це інвестиція в самого себе. Я бажаю, щоб ви себе створили для того, щоб знайти місце в цьому житті. Святом вас і нових успіхів! Дякую.
До слова запрошуємо випускницю 2007 року Юліану Лаврин, яка представляє Всеукраїнську газету «День».
Мої вітання для гімназійної громади від випускників 2007 року. Знаєте, коли я стою на цій сцені, я пригадую себе тут, пригадую себе тут, і, як казав пан Іван, коли ми йшли по колу. Згадуються ці гімназійні роки. І з нагоди цього свята я хотіла б насамперед всіх привітати, тому що це важливе свято. І сказати для всіх гімназистів слова підтримки, побажати їм сили.